Я вітаю глядачів парламентського, в ефірі програма «Власний погляд». За два тижні до позачергових виборів Верховної Ради народні депутати збираються на відповідальне засідання, про яке і будемо говорити з політологом Вадимом Карасьовим. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо із головного кадрового рішення цього дня. Йдеться про нового міністра оборони. З приводу колишнього президент переконаний, що він виконав усі поставлені перед ним завдання. Але уся країна пам'ятає про парад у Севастополі, в українському Севастополі, який міністр під час своєї першої промови обіцяв приймати. От як ви ставитеся до його каденції?
Е, ну, я думаю, що помилки були, але <clears throat> проблема не в міністрах, проблема в тому, що немає ще досі в Україні дієздатної армії, нової. Її потрібно створювати. Тому у нас часто міністри міняються. Ось е, це вже четвертий міністр буде оборони. Так, і це свідчить про те, що не міністри так погані, а те, що свідчить про те, що армії ще поки що немає. Тому потрібно її створювати.
А які завдання були поставлені перед цим міністром, які повністю виконані?
Перед попереднім, ну, я думаю, що головне, щоб все ж таки армія була.
Перед Гелетеєм.
По-друге, щоб все ж таки втримати ситуацію на Донбасі. І що б там ми не говорили, але сімдесят відсотків території вони під контролем України були звільнені. Це два. Ну, по-третє, потрібно було все ж таки відновити управління в армії, створити більш-менш дієздатні частини військові, тому що більше навантаження взяли на себе так звані добровольчі батальйони на початку всієї цієї кампанії військової на Донбасі. Тому думаю, що в принципі, в принципі, в принципі, в основному Гелетей виконав ті завдання, які перед ним ставив Порошенко. Хоча не бездоганно, не бездоганно. Але тим не менш, ще раз кажу, що проблема не в міністрах. Якщо міняють через там місяць, два місяці, три місяці міняють міністрів, значить проблема не в міністрах, а проблема відсутності дієздатної національної армії, яку потрібно зараз створити.
Знову ж, зі слів президента, новий е, міністр оборони виконуватиме радикально інші функції. От, на вашу думку, якими вони будуть?
Мені здається, тут дві функції. По-перше, ми вступаємо в зиму, в зиму, в зиму таких активних військових дій не буде. Але в зиму що потрібно створити? Потрібно тилове забезпечення, військово-технічне забезпечення. Це перше. Тому ось, враховуючи досвід пана Полторака, кандидата на посаду міністра оборони, який якраз забезпечив в цьому сенсі нормальну е, забезпечення Національної гвардії, це буде досвід використаний і в армійських частинах. Думаю, що це головне сьогодні на зиму, щоб солдати були одягнені, вони були в теплі, отримали нову військову техніку, яка сьогодні е, будується або створюється на наших оборонних е, заводах і підприємствах. І друге завдання – це створити ряд елітних частин, які могли би стати взірцем для інших армійських частин. Розумієте, от російська армія, яка готувалася до ситуації на Донбасі не один рік, там була проведена військова реформа. До речі, єдина успішна реформа в Росії – це військова реформа. І всі інші були неуспішні. І ця військова реформа передбачала створення декілька потужних елітних таких частин, які брали на себе основний тягар в, той чи, в тому чи іншому боєзіткненні, в тому чи іншому конфлікті. Ну, ось я думаю, в Україні теж потрібно, щоб ми мали декілька таких потужних елітних частин, які б могли стримати напор агресора, які могли би стати взірцем для інших армійських частин і стати ядром нової, боєздатної, могутньої, сучасної, мобільної армії.
Прізвище ще одного екс-міністра оборони було вчора розтиражоване засобами масової інформації. Йдеться про Анатолія Гриценка, якого прокуратура знову підозрює у незаконному відчуженні земель. Йдеться про справи дві тисячі шостого — сьомого року, але чому саме зараз, за два тижні до виборів, ці справи з'являються?
Ну, я думаю, що це тут передвиборча якась ситуація, тому що Анатолій Гриценко сьогодні очолює партію «Громадянська позиція», яка йде на вибори, і більше того, має шанси попасти в нову Верховну Раду. Але я думаю, що ті, хто хочуть зменшити шанси Гриценка на цих виборах, навпаки, роблять додатково йому політичну рекламу, роблять його ображеним. Знаєте, українські вибори часто він полюбляє жертв. Тому я думаю, це і неправильно з моральної точки зору, але й неправильно з політико-технологічної точки зору.
Але шкоди навряд чи принесе якоїсь.
А? Шкоди, да, тому що, розумієте, я думаю, що з всіх міністрів оборони, які мала Україна, Гриценко був не самим гіршим міністром оборони.
Наприкінці вересня Генеральний прокурор України Віталій Ярема заявив, що очікує від Ради рішення щодо скасування недоторканності з двох народних депутатів. Йдеться про Ігоря Калєтніка і Володимира Олійника. Чому саме ці дві особи зараз з'явилися і йдеться про прийняття диктаторських законів? Не лише ж вони голосували за ці закони.
Ну, вони є головними винуватцями цих законів, ну, так, по меншій мірі так говорять. Але я думаю, що сьогодні це не дуже потрібно. Думаю, це такий піар, який грає на користь не стільки ініціаторам цього піару, скільки на користь самим цим фігурантам, Олійнику і Калєтніку. Калєтнік, якщо я не помиляюся, йде на виборах по одному мажоритарному з округів Донбаса.
Якесь рішення Ради може йому завадити йти на вибори?
І я думаю, навпаки, воно тільки йому допоможе. Ну, якщо, е, хай, я думаю, вже після виборів, так, нова Верховна Рада, вона буде приймати рішення. Якщо Олійник не буде обраний депутатом, ну все, оце і є його покарання. Якщо не буде обраний Калєтнік народним депутатом, оце буде його покарання. Якщо буде обраний, то який сенс його сьогодні е, відбирати звання народного депутата, якщо він буде обраний через два тижні? То мені здається, це, це вже відголоски минулих битв, ар'єргардні бої.
Те ж саме можна...
І вони нічого значущого, смислового українській політиці не несуть.
Те ж саме можна сказати і в цілому про Комуністичну партію України. Це питання також сьогодні може з'явитися на розгляді.
Ну, воно може з'явитися, але я думаю, воно тільки додасть комуністам, яким не вистачає там буквально е, не дуже багато для того, щоб пройти в Верховну Раду. І багато хто може якраз віддати голоси за комуністів для того, щоб їх комуністів не образили. Так що тут теж потрібно думати. Потрібно було це робити або раніше, так, але не робити напередодні виборів, де комуністи беруть участь, вони на всю політичну рекламу теж свою розміщують, і їм не вистачає сьогодні там декілька процентів, або декілька там сотень процентів, або десятки процентів для того, щоб пройти в Верховну Раду. І оці всі наїзди на компартію, вони можуть тільки додати компартії нове дихання і дасть можливість їм пройти до нової Верховної Ради. Я не бачу в чому знову сенсу, особливо політичного сенсу.
Чи може бути якесь рішення, яке змусить Ц В К зняти цю партію з виборів?
Ну, напередодні виборів це скандал, розумієте, це буде тоді означати, що обмежуються права, розумієте, піде якийсь шум. Так, по, по, і в Європі, до речі, до цього віднесуться не дуже схвально, і в Росії як це буде сприйнято, так, ми отримуємо додаткові підстави для того, щоб самі себе дискредитовувати. Не потрібно це робити. Потрібно було робити або це раніше, або на, а напередодні виборів це робити тільки не на користь собі, а на користь якраз тим, на кого це є налаштовано.
Визнання УПА сьогодні на часі?
Визнання УПА, я думаю, хай нова Верховна Рада це прийме. І все. І це, і це буде якраз спокійно, без скандалів і все. Ті, хто сьогодні пропонують саме на сьогоднішньому засіданні це зробити, вони це роблять теж передвиборчих, з передвиборчою метою.
Закон про прокуратуру, щось вам відомо?
Ну, я думаю, що тут питання ось в чому. Наскільки мені відомо, генпрокурор сьогодні в відпустці. Тому приймати закон про прокуратуру при відсутності генпрокурора, мені здається, не дуже це раціонально. Тому хай вже нова Верховна Рада, вона ще раз про цей закон проаналізує, І вже за присутності генпрокурора буде приймати цей закон. Я думаю, що сьогоднішнє засідання Верховної Ради – це вже такий епілог. Так, це занавіс вже, як кажуть, в спектаклі. Тому потрібно ключові законопроекти, значущі законопроекти, не в сьогоднішній спешці, як ти кажуть, так, в такій суматохі приймати, а вже віддати це новій Верховній Раді, яка буде більш уже репрезентативною, вона буде більш точно відображати настрої в суспільстві, інтереси в суспільстві. І хай нова Рада, нова Верховна Рада, яка обрана позачергово, яка обрана на хвилі Майдану, на хвилі такого воєнного патріотизму, українського нового патріотизму, хай вона ось цими законами розбирається.
А антикорупційні закони, вони є ключовими, чи має їх приймати саме ця Верховна Рада?
Я думаю, що хай ця Верховна Рада має їх приймати, це запит суспільства. Але якщо вона не прийме їх, то прийме, безумовно, нова Верховна Рада, яку якраз забирають для того, щоб вона повністю розібралася з нашим минулим, з поганим, з цим поганими рисами нашого минулого, яке ми прожили ось цією Верховною Радою, яка проіснувала всього два роки.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політолог Вадим Карасьов. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.